Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі наші стяжати, аби вогнем святим небесним кривду всякою в душах наших спопиляти, кривдників лиходіїв в душах наших, на землях наших, в родах наших спопиляти. Огонь. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево і солому на вівтарі покладено, прийми, прийди, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими. Огонь пронизує пітьму морока і нищить баси, і нищить кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла, славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огеню силою своєю могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огеню, яви свій лик, палаючий, прийди і почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огеню славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава, слава рідній мамі, слава. Слава Богу, огонь, Масурія, вид, огонь тато, рід яра, рід яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огонь веле слава, замунь нене, сварга тато, хай огонь світ Хай огень, люде яра, люде перст і воява, рода сва вишеня, огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена до рая, басурже до нава. Свабог огень, огень веле, слава. Огню світлий красний, силі твої співаю слави величає, бо ти і прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертви у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо засяявший в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся.
Сягоже для внуків Дажбоже. Дану та Водана закликаю я прийти, прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили в воді святій світло рода живу і забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Руси славної. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєю, даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нене й отче землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатства незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Русі, слава! Дана світнене Макоша, Дана свідовія Замунь, сласті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили отче роду слав'ян, ти й сам род Всевишній величі свої незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами незліченними. А на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти є вічно могутній, всепереможний, Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава!
Ма слава Сварга, Русь, Стри, Бо. Він світ ріторія, родства вишень наша, стрибота твоя сунь. Бережа ріторія, Свамир слава рекоша, Русь стрибо. Він світ ріторія, він яс бережа наша, він білбаріт наша, Майя Мара яс наша, Стрибо Веле слава. Я кличу сюди огонь, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших у владі нашій, в родах наших. Хай спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, сівши на траві. Збережи, народе славяно-арійський в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших. Ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні ікони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тебе, огеню, слава та сила Руси. Слава огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь суріяви, В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він воєдине з нами. І поки горить від огонь в душах наших життя і в тілі, спопелиш огеню басурів душ наших, перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяє на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню, слава! Слава рідним Богам, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний з усіми нами. Хай буде так. Ну, а ми, як то вже в часі війни стало традиційним, ще зараз зробимо славбу Перуну і славбу Рарогу. Це вже коротенькі обряди. Будемо зараз робити славбу Перуну, батьку нашому, який воїнів наших охороняє, силами своїми благословляє. Бо Перунові діти ми, Дажбожі внуки, ми внуки, правнуки Сварожі. Тож, залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славбу Перуну. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!